Слава Богу! В Матвія один двадцять один написано: «І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Сьогодні день Христового Різдва. Той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. Цей день родився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Господнім Сині. Він не прийшов для слави чи хвали, йому й на небі її вистачало, та він прийшов, щоб ми з вами могли війти у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він знав про все, хоч був іще дитям, він знав, що він пройшов, прийшов ради мене й тебе, для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас Творцем усього примирити. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара, а карою за гріх є, звісно, смерть. Й тоді йому нічого не лишалось. Бо він любив, він так нас всіх любив, що не дивився він на ці страждання. Він знав, що помре у муках на хресті, та він ішов, щоб дати людям оправдання. Усі дивились на мале дитя, раділи серцем, веселились, ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога. Навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець. І з усіма тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло. А він все знав, бо він ішов для нас, він все залишив і народився в яслах для того, щоб в тяжкий цей останній час надія в серці на Христа не згасла.
Тож прославляймо Месію в цей радісний день, нехай льються мелодії дивних пісень, не тільки вустами, а серцем своїм. Його величаймо, достойний бо він. Хваліть Боже ім'я, земля й небеса, які незбагненні Його чудеса. Яка є велична Господня любов! Він визволив нас від гріховних оков. Всевишньому слава, Бог нас оправдав, найкращий дарунок Він світові дав заради спасіння твого і мого. Христос народився, славімо Його! Христос народився!